Доброго дня всім. Значить, як правило, наші козацькі заняття починаються з світоглядних, світоглядних тем, з духовності і взагалі розуміння, що ми, хто ми, куди ми йдемо, хто ми взагалі по своїй суті є. І сьогодні у нас тема запланована «Звичаєве право і козацькі заповіді». Цю доповідь буду робити безпосередньо я. Потім передбачалося, що єпіскоп Іов продовжить саме по духовній тематиці, але дивлячись на те, що треба раніше єпіскопу їхати, то я хотів би просто йому дати слово, щоб він поділився своїм досвідом, бо він не тільки єпископ Козацької православної церкви, він і є сам козаком по суті, по роду і знається на багатьох внутрішніх духовних питаннях. Тому я хотів би, щоб ти представився, да, да, і вже продовжуй.
Я вам дуже вдячний, да, зараз.
Да, да.
Зараз я єпископ Іов, голова церкви, місії церкви Галів Франції в Україні. Зв'язок дуже прямий. В цій церкві вінчалася Анна Ярославна, наша велика княжна. Тут у нас місія є. Я дуже тішить мене це, що я місіонер, тому що в мене є право говорити ті речі, які людей приводять до Творця. Я не знаходжусь там прямо всередині того, що ж зараз робиться у нас в церковних лавах. До цього я створював і керував козачим підрозділом «Храмова варта». Це саме дієвий громадський силова структура, яка була в Україні. У мене було дев'ять філіалів, у двадцяти п'яти областях я діяв, у мене чотирнадцять ліквідацій захватів, є заручники в мене звільнені, і два наркотрафіка я ліквідував зі своїми козаками. Все це було до тринадцятого року, поки не почалося вже зрозуміло, що до влади прийшли вже остаточно. Бандити нам з нами не по дорозі, там почалися свої внутрішні, ну але ж я як козак пішов у монастир, став монахом. Ну, про себе вроді як все. То чого я хочу сказати? Дивіться, у нас дуже змінився світ. Ця війна – перехід. І війна – це криза. Далі вже суспільство не може в тому статус-кво існувати, яке було. Його довели. Діма це показує нам, розказує, як це і поетапно, як вони вели до цієї катастрофи.
Своєї вини я теж не знімаю, багато чого не знав, не, не цікавило просто, є задачі, треба вирішувати. Але зараз світ змінився дуже сильно. Господь переводить нашу землю сам уже в той стан, що у нас надвисокі частоти. З дванадцятого є така шкала Шумана. І в цій шкалі Шумана дві з половиною тисячі років земля подавала від шести до восьми герц. Сама земля як стан. А з дванадцятого року різко пішла вгору. Там чотирнадцять, вісімнадцять, сто сімдесят, зараз кажу, вже триста з чимось. І так кінця не буде. Тобто завжди буде. Що таке високі частоти? Високі, надвисокі частоти – це ті частоти, які нам подає Творець, щоб ми тут існували. Поки ми їх приймаємо, ми існуємо. Це любов, ми називаємо. Любов, благодать там по-різному. Оце те, що нас тут тримає. Як тільки людина не в змозі більше приймати ці частоти, вона переходить у другий світ. Ще вам, як козакам, як козаки, це для мене, як вони створили нинішню Україну. Щоб ви розуміли наш, наскільки ми причетні до цього, наскільки, наскільки ми відповідальні перед собою, перед Творцем, не перед кимось ще, ми вільні, а перед Творцем, бо до нього прийдемо. І тут у нас задачі є. Ух, що збився я прошу. Про те, що світ іде в другу стадію переходу, і е, де наша тут, е, про що йдеться мова, де козацтво? Козацтво створили, я вже повторюсь, да, але де козацтво, хто ми такі? Надо відродити образ козака. Бо за тридцять років, які ми пройшли, його в шарабанщину повернули. І це було здійснено державою для того, щоб ми забули наш рід. А це, по-перше, це почалося, ну, так уже корінним чином взялися за нас. По-перше, радянська влада. І Україна, про яку ми говоримо, в якій зараз існуємо, які ми повинні з вами перевести у другий світ, це, по суті своє, та ж сама радянська держава, правда, Дмитро? Дмитро. Дмитро. Кажу, Україна, яка зараз, по суті, це ж сама та радянська держава, яка нам да. Да, ми нікуди не ділись, а ми з вами повинні, як е, руки Бога на землі, ми з вами, руки Бога на землі, повинні перевести нашу державу у другий світ. Козацтво на цьому е, воля й доля. На нас це е, як на цих продовжувачах цієї волі, яку нам дав Господь. Для мене ця війна суто духовна. Тому що, коли мене питають, чи Господь Творець всесильний, кажуть, що всесильний. Я кажу, ні. Творець не всесильний.
Єдине, чого він не може зробити, він може це стерти галактики, але єдине, чого він не може зробити, це забрати нашу волю. Кожного волю людини, тому що сам її дав. А ці песиголовці собі вирішили, що можуть нашу волю забрати. Ну тут вони зламаються, я вам скажу, скільки нас тут вже не вбивали, вони скільки не, нічого у них не вийде. І в нас такий бій зараз іде, і духовна війна. І щоб ви розуміли, всі, я написав теорію буття свідомості, з якою вас згодом познайомлю. Там розкриваються ці механізми. І хто такий козак, вже буду закінчувати, що ми будемо відроджувати? Хто для мене? Для мене це було вже намальовано Гоголем, дуже цікаво, так і ярко це намалював у Різдвяну ніч. Зараз уже Різдвяні свята, Різдвяну ніч. Зараз уже Різдвяні свята у нас будуть. Ви пам'ятаєте, як прийшов до козака Пацюка? Козак Пацюк – це є запорожець. Тому що він, по-перше, як він каже, вилікував усе село. По-перше. По-друге, як він хазяйнує, видно зразу, бо у нього вареники самі до рота летять. Хазяїн, що треба. І четверте, він охоронець землі. Це от три такі, поки я бачу для нас, щоб ми, може, будемо працювати. Ми тут всі у друг у друга будемо навчатися, що для мене дуже на серці близько це, і я дуже радий, що ми цим будемо займатися. А що таке? Це він подібний козак до Прометея, зі смолоскипом іде попереду громади. Що вони зробили з нами? Ну, відірвали козацтво від громади. І зараз я їду якраз там козачий наш, це при президенті України, туди в ту раду мене вели. Я там їм сказав, кажу, хочете, заходьте, ви у вас ви тут і зуби поз'їдали на цьому, і собаку з'їли, хочете, прийти в державу. Але нам там робити нема чого. Тому що наша воля і сила, і доля – це наша громада, наша, там, де ми є. І вони хочуть прийти до держави, щоб їм гроші дали. А гроші дає державі громада. Тому козаки, як перший такий, е, перші, хто за цю громаду повинні захистом стати, по-друге, е, виховувати, у нас забрали виховання дітей. Ми не знаємо, як виховувати. Нам дають інформацію якусь, що з нею робити, ми не знаємо. А зараз світ це інформаційний, ми будемо це вивчати, як користуватися інформацією, навіщо її користуватись і в яких галузях треба яку інформацію використовувати. І здоров'ям займатися. Є такий китайський вислів, мені дуже подобається, там сказано так, ми до сорока років людина собі або лікар, або кат.
Ми повинні за собою слідкувати і не давати поводам звертатись, ну, допомогу давати лікарям. Ну, хоч би вони справу добру роблять, але, по-перше за все, ви знаєте, що на Запорожжі я дуже вивчав це все. Я сам з останньої Запорозької Січі, у мене дід по діду рід звідтіля, з Олешки. Дух був який у запорожців. Коли вони причастя приймали, то батюшку тримали, щоб він чашу не, це, не впала у нього. Коли він підходив і шатало всіх, то от козаки тримали чашу, щоб не випала з рук. Тому, е, спираючись на це, буду закінчувати. В козацтві дуже великі, всі хочуть козацтво поєднати. Я проти. Нехай квітнуть усі квіти. Нехай кожний до нашої спільної справи несе те, що може. Те, що в нього є, саме найкраще. А це, е, і, а що нас повинно об'єднати? Нас повинна об'єднати ідея. Якщо у нас буде ідея, що буде шлях, то за нами підуть люди. Вони будуть знати куди. Все, я закінчую. Вам всіх нехай Господь береже. Дякую за те, що вислухали, і продовжите до, до нових зустрічей.
Ну, хороший такий приклад, да? Подумай, а якщо ти будеш на, на його місці, і до тебе так будуть звертатись, так до тебе будуть говорити, так до тебе будуть... Ти б хотів цього? Якщо хотів, роби. <laughs> Не хотів, не роби. Одинадцяте. Слідкуй за словами твоїми, виконуй обіцянки, бо словом створений світ цей. І він же тримається на слові. Не дозволяй собі викривити основи буття, бо будеш покараний і витертим з книги живих. Є така фраза, яка мені дуже подобається, що вага людини – це вага її слова. Тобто, якщо людина говорить і робить, це, ну, людина, яка має вагу, яку поважають. Якщо людина говорить і не робить, а у нас ми люди не ідеальні, да? І ми допускаємо говорити і щось робити або робити не так. Думати одне, говорити інше, а третє робити. Да? Тобто, ну, це якась соціальна шизофренія. Да? Тобто ми повинні бути цілісними людьми. Якщо ми кажемо, що ми козаки, ми себе повинні зібрати, ну, скажімо так, що в єдине, да, яке каже, якщо слово козак каже, то воно повинно бути е, зроблено в той час, ну, в який він визначив, да, і саме зроблено те, що він сказав. Або не кажи, або кажи, я цього робити не буду. Ну, тобто, або слово да, або слово ні. А що е, вище всього цього, якісь інші придумки, це все вже не від Творця.
І останнє. Всі шляхи козака ведуть до Бога. Кожний твій постріл повинен бути спрямований до мети. Мета не в тому, щоб боротися, а в тому, щоб перемагати. Якщо ти досяг твоєї кінцевої мети, то ти вже мертвий. Справа в тому, що багато, якщо ми там подивимося взагалі, то є емітація діяльності. Не треба імітувати діяльність. Краще лежи, поспи, відпочинь, ніж е, створювати якусь бурну діяльність зовнішню для інших. Да? А сам ти в своєму нутрі, в своїй душі розумієш, що це все не до чого. Не призведе і ніякої користі з цього не буде. Ні тобі, ні іншим. То краще поспи, краще відпочинь, краще побудь на природі, книжку візьми, почитай, ніж создавати якісь, якісь ілюзії для інших. О, далі. Мета не в тому, щоб боротися, а щоб перемагати. Тобто наша мета не в тому, щоб щось робити, а наша мета, щоб досягати тих цілей і планів, які ми собі поставили. Якщо ти досяг твоєї кінцевої мети, то ти вже мертвий. Наша мета, і взагалі мета людини, і мета козака, повинна бути вища і більше за те, що ми можемо самі по собі досягти в нашому житті. Тоді у нас з'являється енергія для існування. Я сказав, життя вічне. Тому якщо ми мету купити машину, там, побудувати квартиру, це хорошо. Але велика мета, повинна бути велика мета, яка буде нас е, наповнювати енергію і давати вищий сенс нашому існуванню. Від мене все на сьогодні. Дякую. Угу.
З цього приводу можу додати, є такий вислів, але його перекрутили і якби неправильно його трактують. Є таке поняття, що гуртом і батька легше захищати. От коли ми всі разом об'єднаємося і почнемо працювати там на збереження держави, на збереження українського народу, на збереження один одного, тому і буде, в принципі, багато яких інших питань вирішуватися легко і без всяких таких тяжких.
Да, друзі, у нас сьогодні на наших курсах, е, я дивлюся, що більш такий правовий формат, течення пішло сюди. Да? Тобто, і я тоді хочу оцей правовий формат завершити, завершити теж правовим виступом, але зробити фокус на більш такі внутрішні питання, які, можливо, є у кожного з вас. І я буду намагатись говорити простою мовою, не юридичною мовою, а простою доступною мовою для звичайної людини.
Коли ми кажемо про право, от я собі як людина задавався питання, а звідки взагалі це право виникло? Ну воно ж, Талмуди не з самого початку були написані, да? Це перше питання. Друге, хтось їх писав, тобто це було потреба, щоб це написати, хтось їх читав, а хто ж ці талмуди використовує? Да? Тобто це ціла процедура юридична, про яку, скажімо так, Дмитро Павліченко говорив. І в козацтві, ви, я думаю, що е, чули, що є таке поняття звичаєве право. І це звичаєве право не тільки в козацтві, а є міжнародне звичаєве право. Взагалі, що це таке? Тому я підготував такий коротенький виступ, а потім, ну, поговоримо. Звичаєве право. Люди входять в спілкування з заточенням по своїм цінностям та знаходять спорідненість у принципах. Спілкування обмежених груп розширюється на великі спільноти, які вже потребують стороннього впливу та певних жорстких правил поведінки. Правила і їх застосування убезпечують спільноту, бо правила формують очікування, а їх впровадження і дотримання – спокій і безпеку. Якщо правила виконуються, людина може комфортно побудувати причинно-наслідкові зв'язки і робити те, що приносить їй безпеку, і не робити того, що може їй нашкодити чи створювати загрозу певну. Вибіркові правила для одних та обов'язкові для інших викликають відчуття соціальної несправедливості, призводять до протистоянь та соціальних вибухів. Тому з давніх давен в суспільствах формувались стандарти соціальної поведінки. Такі стандарти називали звичаєве право, тобто неписане право, перевірене роками, та яке стало соціальною звичкою. Звичаєве право є первинною ланкою права і основою для інших правовідносин. Звичаєве право формувалося віками через практику і шліфування багатьма подіями. Звичаєве право не обов'язково потребує оформлення, бо сприймається як очевидні наслідки. Порушники очевидних соціальних правил називаються соціопатами, що є клінічною патологією. Тобто трошки поясню вже своїми словами. Для того, щоб спілкування між людьми було комфортним, повинні певні бути обмеження, свідомі обмеження. Бо ми вільні люди і кожен може робити все, що хоче. Але коли ми зустрічаємося з такою ж вільною людиною, ми самі себе обмежимо заради блага іншого і себе самого. Оце і є певні закони, які виникають.
Тепер я хочу прочитати сформульовані заповіді козака, тобто нашої спільноти. Заповіді козака є основою сучасного світосприйняття переважної козацької спільноти та напрямок, напрямком формування правильних принципів існування, а отже, соціальних звичок. Що таке принцип? Якщо ми, у мене є певні е, поняття, певні цінності, да, якась шкала цих цінностей, то згідно цих цінностей я щось роблю. І це називається принципи. Принцип – це що я роблю, е, полагаючись на свої цінності. Зрозуміло, що означає принцип? Принцип – це дія. Заповіді козака. Перше. Буду казати, е, скажімо так, заповідь – це як закон, да? І давати певні коментарі. Всевишній Бог є творець Всесвіту, всього видимого та невидимого світу. Нехай тільки Він буде твоїм господарем, якому слугує душа твоя, і твій розум, якому кориться тіло твоє. Перше. Ми люди, і ми створені Богом як маленькі боги, які не можуть існувати автономно. Сьогодні те саме єпіскоп казав, що Бог дає нам високі енергії. Якщо ми втрачаємо ці високі енергії, ми взагалі гинемо. Це на рівні енергетики, да, пояснення на рівні енергії, але є іще більш глибокі поняття. Тому, якщо ми з'єднані з Творцем, ми як квітка розквітаємо. Якщо ми не з'єднані, ми загибаємося і ми е, ну, втрачаємо і силу втрачаємо, і мотивацію втрачаємо, і втрачаємо взагалі е, сенс свого існування, як люди. Друге. Козак без Бога не козак. Втративши віру і надію на Бога, козак втрачає призначення своє. Відвернувшись від Всевишнього Бога, козак втрачає життя, бо втрачає сенс свого існування як охоронця Божого устрою та порядку. Козак – вільна людина зі зброєю. Завдання вільної людини зі зброєю – захищати Божий порядок. Якщо вона не виконує своє призначення, вона не, ну, вона не потрібна. Все, що не виконує своє призначення, закладене Богом, воно, воно йде в небітію, як кажуть. Третє. Козак поважає громаду свою, підкоряється її волі, шанує рід свій. Нехтування цінностями громади є нехтування своїми коренями. Засохле коріння припиняє продовження росту і призводить до смерті. Єпископ теж казав, що козак повинен будувати своє життя на базі громади, на цінностях громади і підтримувати громаду. Без громади козак втрачає сенс свого існування, а громада втрачає захист.
Четверте. Бог і Україна понад усе. Козак шанує Бога та виділяє для його пізнання достатньо часу. Це час спокою і особистого єднання з Творцем. Не роби в цей час зайвого, не обкрадай свою душу, бо з неї виходять потоки життя. Україна – колиска родів твоїх, земля, якою наділив нас Всевишній Творець. Слава йому вовіки. Захищай її. Значить, перше, з ким ми спілкуємося, від того ми і беремо, ну, якусь інформацію. Да? Якщо ми виділяємо достатньо часу, це не означає, що треба муштрувати себе. Муштрувати себе. Думай, іди на природу, думай про Бога, думай про суспільство, думай про добро. Да? Тобто є речі, які відбуваються без слів, да? Але вони наповнюють душу. І цьому треба дозволяти собі, цьому виділяти достатньо часу. Можеш почитати книжки якісь духовні. Тобто треба, ну, заквашувати свою душу, заквашувати правильними віщ-, речами для того, щоб ти був, е, у тебе була можливість поділитися. Ти можеш поділитися тільки тим, що є в тобі самому. Якщо ти як білка в м'ясорубці, да, і у тебе немає часу для того, щоб приділити увагу самому собі, своїй душі, ну ти просто пустишка. Через певний час, ну, ти будеш вихолощений і будеш як пустишка. Україна – колиска родів твоїх. Земля, на якій народжуються люди, вона має свою енергетику, має свої вібрації. Наша земля дуже потужна, енергетична, я не знаю, як правильно назвати, да? Субстанція, не субстанція. Ну, тобто те, що ми народились на Україні, незважаючи на те, якого ми роду племені, да? Тобто це впливає на кожну особистість. І ці вібрації, завдяки цим вібраціям, я вважаю, і у нас дуже багато в Україні геніїв. І ті люди, які народились на Україні, ну десь там статистика така була, що винаходи десь вісімдесят відсотків всіх світових винаходів, це ті люди, які колись народились чи жили в Україні, розумієте? Це теж не випадково. П'яте. Шануй батька свого і матір свою, бо вони є початок твого земного буття. Лоно, що вивело тебе у світ яві, яке дало тобі досвід матеріального існування. Шануючи батька свого і матір свою, продовжаться дні життя твого в радості і мирі. Будуть нащадки твої благословенні Богом. Ну, те, що треба батьків шанувати, бо вони дали тобі життя. Не всі батьки ідеальні, і ми не ідеальні. Тому ми повинні бути дуже критичні до себе і дуже лояльні до всіх інших. А тим паче батьків, тому що вони дали нам життя, виховали, да, кормили, поїли і давали те, що могли в свій час дати. І е, Господь обіцяє, що той, хто Поважає батька і матір, от, той буде мати благословення. Ми є приклад для інших людей. Ми є приклад для своїх дітей. Ту модель, яку ми демонструємо для наших дітей е, перед нашими батьками, да, чи перед нашими дітьми повагу до батьків, так само і діти будуть демонструвати свою повагу до нас і потім навчати таким чином і своїх дітей. Так, шоста. Не вбивай нікого заради гордині, марнославства та поганської користі. Хай серце твоє буде вільним від гніву, і його не увільнить помста. Пам'ятай, що зброя козаку дана не для свавілля, а для захисту Божого устрою і справедливості на цій землі. Ти – ангел Божий, частка воїнства його, будь гідним Божого призначення. Козак – це людина зі зброєю, але зброя – це є відповідальність. Я дуже багато бачу, коли людина несвідома і е, в своїй душі незріла, отримує певну або інтелектуальну силу, або фізичну силу, і починає цю силу демонструвати всім і завжди. Да? І таким чином, ну, демонструючи зверхність над, над іншою людиною. Це людина просто е, незріла. І якщо ти називаєшся козаком, то ти повинен цей статус дуже гідно нести і з високою свідомістю. Усвідомлюючи, що ну, людина, яка дійсно сильна, вона не демонструє свою силу. Вона дуже лагідна для інших людей, тому що вона розуміє, що якщо вона силу свою застосує, вона може, ну, нашкодити, дуже нашкодити людині. Не чини перелюбу і блуду. Жінка є сестра твоя, матір дітей твоїх, венець Божого творіння і охоронець твого роду. Не плюндруй рід свій та не шкодь родам іншим, бо вони сім'я Божа, діти єдиного Творця. Ми всі велика сім'я. Сексуальні відносини – це ж теж важлива частина людського існування. Це продовження роду, це певна закладка фундаментальних речей, генетичних речей. Да? Тому це є відповідальний акт. Це не просто задоволення, а це є відповідальний акт. І ми повинні, якщо ми хочемо, щоб ми, щоб інші з повагою відносились до нас, до нашого роду, ми так само цю повагу повинні демонструвати до інших родів. Тому перелюби, блуд і все інше, да? Те, що на сьогоднішній день в нашому суспільстві е, вважається нормальним, колись так не було. Були дуже строгі в цьому відношенні правила, бо є дуже серйозні генетичні наслідки всіх цих блудів, перелюбів і всього іншого, але це тема іншого заняття. Не зневажай людину і не звеличуйся над іншими родами, бо народи то думки Бога. Хто ти, щоб бути суддею Творцю і давати йому поради? Бережи серце твоє, з нього сила твоя. Ну, кажуть, євреї погані, е, хто там погані, там, українці погані, Армяні погані, хтось поганий, хтось когось визначає як поганого. В козацьких заповідях цього немає. Ми повинні, як козаки, шанувати інші роди, не звеличуватись над іншими родами, але і відстоювати велич свого рода, да? Тобто поважати самих себе. Тому для козака, по великому рахунку, немає значення, е, якого ти роду племені, а має значення цінності і принципи, носієм яких являється та чи інша людина. Неважливо, якщо єврей сповідує правильні принципи, ну, яка різниця? А якщо українець не сповідує правильні принципи, що він буде мені братом? Да ні. Далі. Не слугуй грошам, не дозволяй матеріальному світу і його цінностям опанувати твоє серце. Матеріальне життя тимчасове і цінності його примарні. Будь завжди воїном вічного духу. Козак – це воїн вічного духу. Наше життя не припинає, не припиняється з нашою смертю. Да? Є мир видимий, а є мир невидимий. Ми продовжимо своє е, існування, да, в якійсь іншій формі. Десяте. Не чини жодній людині зла, роби людині, людині тільки те, що бажаєш собі. Не дозволяй пристрасті і дурним намірам привести тебе до погибелі. Да? Тобто ми повинні слідкувати за своїм внутрішнім станом і до чого цей внутрішній стан нас веде. І не робити іншій людині. Ну, хороший такий приклад, да? Подумай, а якщо ти будеш на, на його місці, і до тебе так будуть звертатись, так до тебе будуть говорити, так до тебе будуть... Ти б хотів цього? Якщо хотів, роби. <laughs> Не хотів, не роби.